Питання децентралізації на часі. Увагу голів районів Закарпаття керівники області звернули на добровільні об'єднання громад.
Основна задумка цього закону, чому він прийнятий і чому нам дали таку можливість. Можливість дали по одній простій причині, що бідні, багаті мають підтримати бідних, більш розвинуті райони мають підтримати менш розвинуті і розвивати їх. Це основне завдання. І виправити ті помилки, які були історично складені, що села були розділені по тій чи іншій причині. Тому зараз наше основне завдання сьогодні між собою розібратися в районах.
Власне, представники районів кажуть, громади неохоче поспішають єднатись. Зокрема, в Ужгороді зголосились реформуватись всього 4 села.
Сільських рад у нас із низинного пошите найбільш принцип добровільності заклали самі виконавці, які хотіли це зробити. Тобто нагнути громаду якусь неможливо. Тобто треба переконати сільських голів таким чином це зробити, щоб вони дійсно цього хотіли. Тому дуже велике значення має якраз, щоб ми тут чітко опрацювали і на межах, і в районах дали пропозиції, і область, щоб це чітко спрогнозували, як це можна зробити нормально. Цього року об'єднання буде на рівні 10%.
Василь Губаль повідомив, що на Закарпатті створюють регіональний офіс реформ, який буде розташовуватись в будівлі Закарпатської облради на першому поверсі. Її керівником призначено Івана Дем'янчука, котрий, власне, і розповів про порядок реформи.
Саме головна перспективна робота – це на цей місяць, як казав Василь Іванович, до 1 червня складення перспективного плану. Перша частина графічна, як ми бачимо в межах району чи в межах цілої області, як ми бачимо майбутнє громади, тобто яка частина графічна. І друга частина – це тематична, тобто паспортизація даної територіальної громади.
На даному етапі десь четверо сільці.
Робота чекає величезна, і від неї залежить майбутнє держави.
Доки їх нема, це дійсно питання добровільності.
Кожен очільник чи то села, чи то району повинен підійти свідомо до реформи в країні.
Скоріше, так? А вже далі територіально.
Говорили на розширеній нараді й про соціальні питання, зокрема про забезпечення солдатів АТО.
Треба дуже різко цю реформу провести, але вона навряд чи вдасться провести.
На сьогодні, за попередніми даними, статус учасника бойових дій мають близько 100 мешканців області. На сьогодні здійснено виплати 56 сім'ям загиблих мешканців Закарпатської області, учасників АТО в розмірі по 100 тисяч гривень кожній сім'ї, в тому числі 22 сім'ї вже в цьому році. Крім того, матеріальну допомогу виплачено 141 пораненому учаснику АТО по 5 тисяч гривень на загальну суму 705 тисяч гривень і 1086 непораненим учасникам АТО і членам їх сімей по 2 тисячі гривень на суму 2,5 мільйони. Допомогу по 100 тисяч гривень, стільки ж отримали допомогу.
Учасники АТО не повинні забувати, що мають право на безкоштовне харчування їх дітей в школі, а також оздоровлення в санаторіях краю. А от голова ОДА нагадав учасникам наради про обов'язкові зустрічі із сім'ями атошників.
Зустрітися з усіма родинами. Я тут в обласному центрі, з містом Ужгородом, Ужгородським районом, місто Чопом, якщо треба, Мукачево можемо підвести, з родинами загиблих, І це має бути системно у нас із вами зустрічі для того, щоб черговий раз поспілкуватися про проблеми їхні, подання на нагородження, на нагороди державні від президента. Це треба зробити цього тижня. Я до військового комісаріату звернувся, нам повинні підготувати список.
Власне, не оминули на нараді і питання мобілізації п'ятої хвилі, яка розпочалась 20 квітня.
Планове завдання на п'яту чергу Генеральним штабом вже було враховано особливості Закарпатської області і визначено завдання 476 військовозобов'язаних, із них 2 одиниці техніки, і не з них, а 2 одиниці техніки. Але з урахуванням заборгованості, яка виникла за результатами поставки мобілізаційних ресурсів в ході четвертої черги мобілізації, а це недопоставлено було 1250 військовозобов'язаних та 5 одиниць техніки, було здійснено перепланування між областями, і Закарпатській області цієї заборгованості ще додатково поставлено завдання 419 військовозобов'язаних.
Варто додати, в області призвано до війська 2450 військовослужбовців, що складає лише 57% від плану.
В кожному районі була запланована, Генеральним штабом вже було враховано особливості Закарпатської.
Над цим питанням всі структури теж повинні працювати спільно, заявили керівники краю.